Сонце ніжно усміхнулось, вам до щічки доторкнулось, все навколо розцвіта, це до нас прийшла. Правильно, діти, весна. З приходом весни земля пробудилася, скинула пухнасту снігову ковдру, все навколо оживає, співає, квітне. А давайте сьогодні з вами пригадаємо все про весну. Весна нам приготувала картинки і запитання, а ми будемо з вами відповідати на них. Ну що, готові? Починаємо. Граємо в гру «Весна чи ні?». Якщо це ознаки весни, плескаємо в долоньки. З'являються проліски. Жовтіє листя. Лежить сніг. Квітнуть дерева. Збираємо фрукти. Повертаються птахи. З'являються комахи. Катаємось на санчатах. Йдуть холодні дощі. У тварин з'являються дитинчата. Молодці, а тепер граємо далі. Роздивіться уважно малюнок і скажіть мені, хто це? Так, правильно, це птахи. В яку пору року птахи відлітають в теплі краї? Правильно, восени. Пінгвін, сова, лелека. Хто з цих птахів є перелітною? Так, правильно, лелека. Ластівка, качка, лебідь. Хто з цих птахів перший повертається навесні? Так, ластівка. Качка, жайворонок, зозуля. Хто з цих птахів не в'є гнізда? Так, правильно, зозуля. Молодці, граємо далі. Роздивіться картинку. Скажіть мені, що це? Так, це квіти. Троянда, соняшник, бузок. Яка квітка розквітає весною?
Правильно, бузок. Тюльпан, конвалія, підсніжник. Яка квітка розквітає першою? Так, правильно, підсніжник. Соняшник, кульбаба, нарцис. Яка квітка спочатку має жовтий колір квіточки, а потім перетворюється на білу пушинку? Так, правильно, це кульбаба. Молодці, ви про квіти все знаєте. А тепер давайте роздивимось наступну картинку. Хто це? Так, це дикі тварини. Корова, кіт, білка. Яка тварина дика? Так, це білка. Вовк, лось, лисиця. Хто з них травоїдна тварина? Так, правильно, лось. Ведмідь, білка, їжак. Хто з них не спить взимку? Так, це білка. Заєць, білка, вовк. Хто з цих тварин змінює колір свого хутра? Так, правильно, це заєць. Молодці, ви дуже гарно виконуєте завдання. А тепер давайте роздивимось малюнок і скажемо, хто це? Так, правильно, це комахи. Кіт, риба, метелик. Хто з них комаха? Так, це метелик. 8, 6, 4. Скільки лапок мають комахи? Так, у комах 6 лапок. Метелик, павук, мураха. Хто з них живе в мурашнику? Правильно, мураха. Муха, бджола, комар. Хто з цих комах корисний для людини? Все правильно, бджола. Дякую вам, друзі! Ви дуже гарно попрацювали. Буду чекати з вами нових зустрічей. До побачення!